Так, складненько тут бігати. Я б такий, щоб я їх всіх перегатив. Але, ну, немає у мене нічого такого, що буде з легкістю їх гатити. <coughs> Правда. Скинути, скинути. Це хай поки що побуде. Ось це скинути. Ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Гранати хай поки що побудять. Ось цих давайте двісті п'ятдесят скинемо. Окей, ось так тоді достатньо буде. І давайте собі трішки візьмемо різного лайна. Ось це лайно візьмемо все. Ось це вистрілити. У випадок, якщо на нас нападуть. Погнали. Почекати до ранку, тому що вночі мене не пропустять. Погнали. Зараз збережемось десь тут, залутаємо командира, так сказати. Я сподіваюсь, він нас не помітить, що ми там будемо робити. Так, зберегти сто сімдесят чотири.
Ви і так перевантажені. Якого біса? Скільки воно важить там? Якщо я ось так все зараз скину. І воно мені зараз каже, що я не підберу. Сто відсотків скаже, що не підберу. Бля, я не знаю, що там таке лежить, що я не можу його підняти. У мене десь була електронна відмичка. Угу. Немає в нього в офісі ніде того, чого я хотів би знайти.
Ключ-карта чи щось тому подібне. сто сімдесят п'ять. Обережно на цій локації, Дім, та я й намагаюсь якби обережно, ніфіга не вдається. Ніфіга не вдається. Десь в нього тут ключ повинен бути. В його офісі. Заборонено для базового персоналу. Треба знайти десь якийсь ключ, який, блядь, хуй знайдеш ти цей ключ. Ну, це офіс. Де цей грьобаний ключ може бути? Ну, я не перевірив тільки одну шафу. Ось цю.
Окей, спробуємо його загатити, а там буде видно. Давайте спочатку цього загатимо. Я зрозумів, я не витримаю проти них бою. Я тупо не витримаю бійки проти них. Їбать, все одно я отримую дохуя шкоди. Давайте спробуємо його загатити якось цими грьобаними гранатами. чотирнадцять? Серйозно? чотирнадцять хітпоінтів всього.
Агов, дайте мені вистрілити. Чи кинути цю хуєтою. Не працює, тупо не працює. Скільки йому? Без пошкоджень. Без пошкоджень. Імпульсна граната ніфіга не дає. Я не знаю, що тут робити. Ну і так не так, і так не так. Я йому там на чотирнадцять начебто наніс і все. Щось мені таке відчуття дуже велике, що я ніфіга не зроблю. Наварро отримати оп, від командира бази. Ну, крадіжка в нього тут ніфіга не вдається. Крадіжка ніфіга не вдається просто. Журнал з хімії.
Ну, тільки шафка залишається командира і все. В нього там всередині у будиночці ніфіга немає, я ніфіга не знайшов. Тут більш ніфіга немає. Лишається одна шафа, яку я ще не залутав, і вона зачинена під замком. Ну, відповідно, якщо під замком, треба тут з усіма воювати. Що ж, що ж, давайте тоді біжимо за зброєю. Бо так я ніфіга не доб'юсь. Біжимо, беремо зброю, яка може мені знадобитися. І потім починаємо тут з усіма воювати. Ну, це єдине, що в мене залишається по варіантам. Статус Наварро. Отримати ФОП від командира бази. Давайте я залутаю, чи, блядь, загуглю, бо щось мені здається, я ні хрена не розумію. Отримати ФОП. Що мені треба зробити, щоб отримати ФОП? Так, що нам Google дасть? Якби воно ще error.
Ну, в шафки. Але щоб залізти в ту шафку, мені треба перебити всіх. Та йобаний ти в рот. Окей, давайте з комп'ютера, тому що телефон ніфіга не відкриває ні один сайт. Так. А мову мене ніхто не вчив змінювати. Так. Хрінь, хрінь, хрінь. Так, приймаю участь у війні між ен ка ер та Анклавом. М-м. Ну, можна було набрехати і вкрасти. Коротше, є декілька шляхів. Це той, що я пробував, типу, набрехати і вкрасти цей о, ключ.
Другий е, е, стати типу прибиральником, ну сказати, що ми прибиральник, і без палива якось забрати все, що там є. Це другий спосіб. Третій е, просто прокрастись, що ми не зможемо зробити. І четвертий – це влаштувати бійню і забрати все, що нам треба. Тобто є всього чотири шляхи. І не один із них нам зараз не підходить. Тому що якби ми трішки в іншу сторону вкачені. Ну, нам підходить тільки один, це взірвав, ну, підірвати там всіх. Давайте по зброї максимум візьмемо зараз. Що мені там може знадобитись? ППшки. Вони ж ніфіга не нанесуть. Скоріш за все. Ну, я ППшки всі поберу. Так сказати, війна так війна. Я не знаю, є сенс брати з собою вогнемет. Є. Набої ще трішечки є на вогнемет, можна буде трішечки і попалити їх. Ну, інше поки що не беремо. сімдесят п'ять. сто сімдесят шість. Спускаємось донизу, закидуємось по максимуму і пробуємо їх всіх перегатити. По-іншому ніяк. Тільки війна з усіма, з ким тільки можна. І, скоріш за все, зараз мої оці ППшки, тому подібне, вони навіть справлятись не будуть. Чисто ото набої вистріляю на них і все.
Так, що ж, давайте зберегтись. сто сімдесят сім. сто сімдесят сім. Потім закинутись по максимуму всім, що у нас є. Це нам не сильно потрібно, нам зараз потрібно ось ця хрінь. Ось ця хрінь. Ось так. Більше я не можу закинутись. Так. сто шістдесят, ой, сто сімдесят вісім. Поїхали. Один. Два. Релот. Не знаю, скільки мені доведеться витратити на те, щоб всіх вбити. Але мені здається, багато. Доведеться добряче пострілятися. Мінус один. М. Давайте відійдемо. Тому що вони стоять один на одному, незручно буде. М. Протупив. Я зрозумів, пофіг, що вони так стоять один на одному.
Один. Два. Що, все, набої закінчились, чи що хочете сказати? дев'ять міліметрів. А, ця хрінь десятиміліметровими стріляє. Окей. Я не знаю, де і на що я взяв дев'ять міліметрів. Але я їх десь взяв. Небагато в мене набоїв ще на цю хрінь. Ой, багато хітпоінтів зняли. Падло. Треба було лікуватись. У нього крит пройшов і він мене вбив. Складно тут буде. дев'ятиміліметровку даремно я брав.